Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Ля-ля-ля, дринь-дринь-дринь, я будую наш курінь. Всім давно вже ясно, що буде він прекрасним. Так. Ха-ха! Їжачку, оце ти приніс! Ха-ха! Так ми ніколи не добудуємо наш курінь.
Але ж я більше не зміг би.
Гошко, ти ж великий і можеш принести одразу багато хмизу. А їжачок маленький, тому допомагає як може. Дякуємо тобі, їжачку.
Та нічого, я ще принесу зараз.
Ем, не треба! Ти ще сто разів будеш ходити і не принесеш стільки, скільки я приніс. Зрозуміло, за три рази. Ха, сам впораюсь.
Ну, як хочеш. У, Уляно, а давай я тобі чимось допоможу.
Дякую тобі, їжачку, але в мене вже все майже готове.
Так, е, ну що ж, друзі, я в ліс за гілками і хмизом.
О, я з тобою.
Е, ні, сам впораюсь.
Хм, ні, все одно я піду з ним. Може, йому знадобиться допомога.
Уляно, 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 стільки всього трапилось. Коротше, пиляю я гілки, пиляю, пиляю. І тут на мене зненацька зверху така велетенська гілка. Ледь не впала. Уявляєш, я так перелякався. Уляно, уявляєш, зате поглянь, яку я колоду приніс. От добудую свій курінь. От я молодець, правда? Так.
Що мені тут робити? Нікому не зміг допомогти. Курінь Гошка сам будує. Уляні теж нічим не може допомогти. Ах, мабуть, піду додому. Не буду нікому заважати.
Гошко, а де їжачок?
Так. Не знаю. Знаєш, Уляно, а їжачок же мене врятував. Слухай, така історія.
Невже?
Стою, пиляю я гілки, пиляю, пиляю. І тут на мене ззаду накинувся їжачок. Штовхнув мене вбік. Я спочатку не зрозумів, навіщо. Лежу такий і так оглядаюся туди, де я стояв. А туди, на те саме місце, падає велетенська гілка. Бах! Вона б мене точно б розчавила. Виходить, їжачок рятував мені життя.
Ох, і налякав ти мене, Гошко. Справді, у лісі треба бути дуже обережним. Виходить, їжачок врятував тебе. А ти йому подякував за це?
Ні, забув.
Це дуже сумно. Мабуть, їжачок образився і пішов.
Нічого, Уляно, я зараз швиденько збігаю до нього і подякую йому за все. А ще запрошу його на наш веселий пікнік. Ха!
Це було б дуже добре.
<laughs> Так, е, так, я одразу це зроблю, але спочатку треба поїсти. О, щось я зголоднів.
Гошко, Гошко, а що, їжачка немає?
М.
Ти до нього сходив? Подякував?
О, ні, забув. Зараз схожу. Угу.
Привіт! Ми до вас у гості на пікнік.
Як добре, ми вам дуже раді. Зараз смакуватимемо їжею, приготовленою на вогнищі.
Ух ти, як добре! Я так полюбляю їсти. Друзі, до речі, погляньте, який я курінь побудував. М?
Який гарний, як у кіно.
Точно, як у кіно!
Гошко, Гошко, а чому й досі немає їжачка?
Що?
Ти сходив до нього?
А, ні. Я забув сходити до нього і подякувати. Але може вже завтра?
Це зовсім сумно, що ти такий невдячний, адже це їжачок врятував тебе від біди.
Ні, ну чому не вдячний? Я йому дуже вдячний, просто забув сходити.
Ніколи не треба забувати дякувати. Навіть Біблія, наша чудова книга, вчить, що дякувати ніколи не потрібно забувати.
Правда?
Так, а хочете, я вам про це розкажу?
Звичайно!
Ця історія сталася давно, в часи, коли Христос жив на нашій землі і робив дуже багато чудових справ.
Якось Ісус разом з учнями прийшов в одне поселення, де його зустріли десять дуже хворих людей.
Вони страждали проказою, а в ті часи це була найстрашніша хвороба.
Прокаженим заборонялося навіть підходити до інших людей, тому що хвороба ця була дуже небезпечною. Від неї майже ніхто не зцілювався.
Коли прокажені побачили Ісуса, вони зупинились неподалік і почали голосно кричати: Ісусе, Господи, будь ласка, пожалій нас і зціли від прокази.
Господь вирішив їх зцілити. Він сказав їм: «Підіть і покажіться священникам».
В ті часи тільки священники могли винести останній вирок, що людина вилікувалася від цієї страшної хвороби.
Прокажені повірили Христу, що зціляться, і пішли до священника.
Дійсно, сталося диво. Ще по дорозі до храму вони зцілилися. Яка це була радість!
Адже тепер вони могли повернутися до рідних і жити серед здорових людей.
Колишні прокажені ще швидше поспішили до священника, щоб він побачив їхнє зцілення.
І тільки один зупинився і побіг назад. Він поспішав, аби подякувати Ісусові за чудове зцілення.
Всі інші на радощах забули сказати спасибі тому, хто зробив для них таке диво.
Така невдячність засмутила Христа. Господу приємно, коли ми завжди залишаємося вдячними. Вдячність – це дуже гарна риса. Ніколи не забувайте дякувати Богові, адже Він дає нам стільки доброго. Все прекрасне, що є в нашому житті від Нього. Також не забувайте дякувати іншим за їхні добрі вчинки по відношенню до вас.
Ось яка цікава історія. Вам сподобалося?
Так. Знаєш, Уляно, мені навіть соромно стало, що я не подякував їжачкові. Все, не буду відкладати на завтра, піду одразу і подякую. Навіть не буду з вами їсти. От спочатку подякую.
Це правильне рішення. Не можна відкладати подяку на потім. І запроси їжачка до нас на пікнік.
Добре, ну все, я пішов.
Угу.
Е, скоро повернуся. А ви тут без мене не їжте, добре?
Добре. Добре.
Гаразд.
О, їжачку, як добре, що ти повернувся. Сідай до нас.
Та ні, я тут е, просто так гуляю.
Невже ти кудись поспішаєш? Сідай! Зараз ми смакуватимемо чудовий суп, приготовлений на вогнищі. Буде дуже смачно.
Та ні, мені соромно, адже, адже ж я ж вам не допомагав. А хто не працював, той не повинен їсти.
Ну що ти, їжачку, ти допомагав як міг, а ще ти допоміг Гошці, ти врятував його. Хіба він тобі не подякував?
Та ні.
Ну нічого, сідай, пригощайся, ми чекали саме на тебе. Ось тарілка і ложка.
Дякую.
Не встиг! Уляно, я не встиг сказати їжачкові дякую. Я скрізь шукав і там, і там, ніде його немає. Все, мені так соромно, так соромно.
Не переймайся, Гошко, ти можеш сказати їжачкові дякую просто зараз. Ти що, його не бачиш?
Їжачку, як добре, як добре, що ти мені допоміг, друже. Якби не ти, я б і не знаю, що б сталося б.
Мені дуже приємно, що я сьогодні комусь допоміг.
Всі радісні і щасливі, так?
Так.
Так.
Пропоную зараз посмакувати чудовим супом, приготовленим на вогнищі. Це смачно, дуже-придуже.
У, чудово!
Кльово! Добре, що ви дочекалися на мене.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Справді, а давайте зробимо якусь саморобку.
Із задоволенням. Що б такого зробити? Я придумала! А давайте зробимо картину друзям, кому ми хочемо подякувати. І це буде з макаронів. Ви здивовані? Картина з того, що є на кухні. Щоб зробити таку картину, нам знадобляться макарони різної форми, кольоровий картон чи папір, клей, пензлі та фарби. На початку клеїмо композицію з макаронів на папері. Щоб робота була довершена, розфарбуємо її.
Для виготовлення картини з макаронів вам знадобляться макарони різної форми, клей, пензлі, фарби, кольоровий щільний папір.
Дивіться, яка краса!
Так, а я й не знав, що з макаронів можна зварити не тільки смачний суп, а ще й зробити чудову картину.
Це правда. Дорогі друзі, ви можете зробити такі ж подарункові картини тим, кому хочете подякувати.
А я е, свою картину хочу подарувати тобі, їжачку, до твоєї колекції. Дякую, що ти такий хороший друг.
О, Гошко, як це приємно! А я радий, що в мене є такий друг, як ти.
Отже, казати спасибі – це так приємно, правда?
Так.
Так, звичайно.
І вам, дорогі глядачі, ми дякуємо, що ви дивитеся нашу програму. Маю надію, що ви запам'ятали найважливішу думку. Вдячним бути набагато краще, правда? Життя від цього цікавіше.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Дякуємо годинничку за підказку. Як би добре нам тут не було, але настав час прощатися. Утім, ненадовго. Скоро ми знову побачимося. Дивіться нашу програму, пишіть нам і приїжджайте в гості. Якщо ви хочете стати гостем програми «МалюВАки», напишіть нам про це. Ми чекаємо. До побачення!
До побачення!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма МалюВАки та на електронну адресу малюваки ет хоуп крапка ю а.